Сонечка, сонечка, мамка ще дрихне, ба? Тож дрихне, що не бач? Мамка, вставай. Сьогодні ж п'ятниця. Останній день робочого тижня. А завтра субота, неділя. Да, мамка. Давай, підйом. Що дивишся? Сончик, скажи мамці, що в мене вже природа кличе, я вже не можу чекати. Давай, мамко, бачиш? Муську вже природа кличе. Да. Ой, ти чого мене задів своїм хвостом? Ой, що я задів? Я повернувся своєю попою. А, ну я в цю сторону піду, може, тут ти мене не задінеш. А ти куди взагалі, то, Мусечка? Ну що, куди? Мамка каже, що треба їсти зранку. Не треба їсти, Муся. Спочатку мамка каже, треба прапор піднімати. А я думаю, що мені треба зробити? Забула. Їх, ну йди, забудько, та йди, я тебе пропущу поперед себе. Молодежи нам дорога, старичкам потет. А хто тут старичок, Сонечко? Ну я ж старшенький. Ага, а я молодуха, да, я знаю. Ех, ну давай, мамка, прапор піднімати. А чи сьогодні п'ятниця? І прапор у п'ятницю бажай піднято. О, а на вулиці темненько. Всім бажаємо гарного, тихого, спокійного робочого дня. Готуємось до вихідних. Ура! І я бажаю всім тихого, спокійного робочого п'ятницького дня. Не забувайте, що сьогодні п'ятниця, а п'ятниця розрядниця. Не забудьте прийти додому. Всім гарного дня, ваш Сонік, цьомки-бомки. Пока.